Росія готується до масованого удару по Україні. Задля цього окупанти зібрали третину своїх бомбардувальників на одному з російських аеродромів. Це стало відомо завдяки супутниковим знімкам, викладеним в інтернет.
З'явились супутникові знімки рашистського аеродрому Оленья в Мурманській області Р Ф, на якому станом на п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року було зафіксовано дванадцять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, тринадцять стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три, один Ту сто шістдесят та два військово-транспортні літаки Ан дванадцять.
Останні місяці найбільш пріоритетними цілями для ворога залишається український енергетичний сектор, тому, звісно, не виключено, що атаки саме проти нього можуть продовжитися.
Аналітики припускають, що розміщення третини від боєздатного флоту Ту дев'яносто п'ять М С та Ту двадцять два М три на аеродромі Оленья, який є одним з основних при ударах по Україні, може свідчити про підготовку росіян до чергової масованої атаки, або навпаки, про зворотнє, тобто паніку серед військових льотчиків та їх керівництва.
Насправді Оленья знаходиться на доволі такому великій відстані, це близько двох тисяч кілометрів, і зрозуміло, що росіянам вигодно використовувати цей аеродром для того, щоб уберегти свої літаки від можливих ударів з боку України.
При цьому в розпорядженні росіян не так вже й багато аеродромів, здатних приймати важкі стратегічні бомбардувальники на кшталт Ту дев'яносто п'ять.
Ми розуміємо, що військових аеродромів Російська Федерація має велику кількість, разом з тим аеродромів, які мають необхідну інфраструктуру для обслуговування, технічної підтримки і ремонту таких літаків, вони все ж таки мають певні обмеження. І не всі аеродроми мають необхідну кількість обладнання.
В Росії таких злітно-посадкових смуг залишилося або Енгельс, або Дягілєво, або Рязань. Дягілєво, Рязань, вони в досяжності українських безпілотників без жодних проблем. Ну от і весь вибір. По Енгельсу ми діставали, по Олені ще не діставали.
З іншого боку, пояснюють аналітики, такі маневри ворога можуть свідчити і про серйозні проблеми із самими тушками. Стягувати їх на один віддалений аеродром можуть заради так званого авіаканібалізму, коли з кількох машин збирають бодай одну, більш-менш придатну до експлуатації.
Якщо, наприклад, базувати ці літаки десь на Далекому Сході, виникне інша проблема, що значна витрата ресурсу під час польоту, втома екіпажу вимагатиме більшої кількості залучення пілотів, вимагатиме більшої кількості регламентних і ремонтних робіт.
Накопичення може свідчити лише про те, що Росія намагається зберегти свої літаки від можливих ударів. Ну і треба не забувати, що на будь-якому російському аеродрому є велика кількість зразків авіаційної техніки, яка не використовується, яка використовується лише як в якості донора для ремонтування або відновлення якоїсь техніки.
Утім, версія про підготовку масованої атаки енергосистеми України в Кремлі всім подобається куди більше. Тож російська пропаганда береться активно поширювати чутки про її підготовку.
Я би не брався до уваги так прям серйозно до цих факторів щодо передислокації літаків. Росія буде намагатися активно використовувати будь-яку інформацію для того, щоб, наприклад, ну, призводити до деякої паніки серед населення України.
Припинити паніку серед населення мають наші захисники. Тим паче, як показує практика останніх авіаударів Зе Ес У по глибоких російських тилах, навіть такі далекі аеродроми, як в Мурманській області, не захистять окупантів від українських далекобійних дронів. Нещодавно атакований ен пе зе в Башкірії – яскравий тому приклад. Тож Оленьї варто готуватися до неминучої бавовни.